Атака на НПЗ Російської Федерації поновлюється. Трамп, Ердоган і Орбан. Що тут спільного і небезпечного для Путіна? І куди зараз всі їдуть фактично мало чи не як до Мекки, і що, як це все вплине на хід російсько-української війни? У нас, як завжди, три теми, 30 хвилин. Ірина Узлова мене звати. І з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Так почну незвично, що поновилися атаки, ми бачимо на НПЗ, неспокійно в Саратові, неспокійно біля Енгельса. Це якось, я розумію, що там, можливо, один, можливо, не долетіло, але чи пов'язано це все-таки з тим, що вже визначений фактично переможець американських виборів президента, і з тим, що ми не дамо спокою росіянам, які б ІПСО при цьому про те, що вони буцімто відмовляться від масованих атак по Україні, що не відповідає дійсності, як вже роз'яснили в нашому РНБО, не розпускали. І до чого, до речі, одразу ось такі ІПСО російських пропагандистів про те, що вони буцімто дають задню?
Ні, ніхто задні не дає, <clears throat> так розповідають. Але справа в тому, що заява Путіна про готовність розмовляти з Трампом, то це багато про щось свідчить. Ну, тут далі можемо нанизувати. Стосовно ударів.
Давайте.
Незалежно від того, там переміг Трамп чи залишилася демократична партія при владі, атаки продовжувалися. Ну, давайте ми будемо розуміти, тому що, ну, це така фігура мовлення у Трампа за 24 години завершу на тлі виборчої кампанії. Це те, що нам край не подобалось справедливо. Тому що Трамп не відчуває повністю, що таке війна. Це важко зрозуміти. Тому він на цьому хайпував свого часу, і він, коли проводив ці всі дуже свої круті виборчі заходи, то, звісно, вдавався до максимального спрощення ситуації. Але те, що зараз пише західна преса з посиланням на близьке оточення Трампа, засвідчує, що Трамп робить певні кроки. Удари ж по НПЗ, які ми сьогодні бачили, так і справді небагато, але це відповідь на ті масовані терористичні атаки, які Росія здійснює проти нас. За минулу ніч це удари і по Одесі, і по Харкову, і по Запоріжжю, десятки загиблих. Це просто жах. А те, що там на Росії прилетів безпілотник і вразив нафтову якусь цистерну, або там з паливом якимось, ну це ж зовсім не про те. Я, до прикладу, не чую, щоб там якісь були масові загибелі. Так, там є втрати серед цивільного населення через те, що вони воюють проти нас. Це закономірно, це війна. Але те, що робить Путін, це якраз зовсім інше. Але він, попри те, що заявляє, що я там готовий до чогось, так, ну от на Валдаї його промова була абсолютно однозначно, вона там нема подвійного трактування, він виказав те, що він хоче, але, звісно, не все ж так буде. Це означає, що я говорю, але вогонь не припиняю. Ну, окей, Україна точно так само. Україна зараз чує, говорить, але вогонь не припиняє. Ну, сьогодні я вам скажу, я відзначив для себе з великим, ну, скажу так, подивом те, що У Білорусі зустрілися омбудсмани України та Росії Москалькова і Лубінець. І це офіційно. Вони там обмінювалися списками військовополонених, яких можуть обміняти. Це означає, що контакти дійсно з Росією є, і перемовини йдуть не просто там між Путіним і умовно адміністрацією майбутнього вже обраного президента Трампа чи американцями, а в тому числі контакти з Україною є. Але навіть в умовах таких контактів, таких зв'язків, які поки що там офіційно ніде не оголошені, але ж ми зараз відзначаємо якісь речі. Це означає, що, точніше, це не означає, що Путін припинятиме вогонь. Це не нове, ми це вже чули, ми це вже бачили. Ну, звісно, Україна буде відповідати. Головне, щоб у нас було достатньо кількості відповідати. Чи може бути досягнута домовленість про взаємний удар? Може. Але швидше ми будемо дотримуватися, ніж Путін. Путін ніколи не дотримується зобов'язань, це абсолютно всім очевидно. І такі провокації він здійснював, в тому числі і після того, як нібито заморожувалися бойові дії по лінії зіткнення під час обговорення Мінських угод і так далі. Тому те, що ми будемо бачити, це звичайний нормальний процес, на превеликий жаль. Ну, ми в цих реаліях, друзі, які ми будемо спостерігати впродовж певного періоду до можливого моменту початку вже офіційного перемовин. Та навіть і потім ніхто не гарантує того, що Путін не продовжуватиме стріляти. Він може робити це і надалі, і домагатися своїх цілей. Але абсолютно очевидно, він розуміє, що всі свої вимоги, які він ставить на майбутніх переговорах, він не досягне. Я, особисто я в цьому не сумніваюся. І те, як він буде згодовувати те, що він там здобув чи не здобув для росіян, це вже питання буде його. І це ж саме так само демонструє і Сполучені Штати демонструють. США заявили про те, що нам віддадуть ці 6 мільярдів по президентській програмі до кінця каденції Байдена. Ну а Трамп уже здійснює контакти і пише преса про те, як він може підготуватися до зустрічі з Путіним. Тобто оця зараз історія з взаємними ударами свідчить про те, що ми будемо говорити, має на увазі Путін, але ми припиняти удари по Україні не будемо. Так само і ми не будемо припиняти бити у відповідь.
Однозначно. Ну там, пане Валерію, ви згадали вже цей Валдай, 4 години маразму, Пресвята Богородиця. Я слухала не все, я слухала вирізки, бо це ж ну для чого неможливо це слухати. Ми це 11-й рік слухаємо, скільки ж можна вже це чути. Але Путін, да, він сказав, що він з пелюшок за переговори, умови там більш ніж дивні. Давайте послухаємо коротко і коментуємо.
Вот не в интересах ни украинского государства, и тем более украинского народа. <laughs> Если это будет продолжаться бесконечно, то, конечно, это не приведет к созданию благоприятных условий для восстановления мира, спокойствия и сотрудничества между соседними государствами на длительную историческую перспективу. А именно к этому мы и должны стремиться, именно к этому и стремится Россия. Поэтому мы и говорим, мы готовы и к мирным переговорам, Но только не на базе каких-то хотелок, название которых меняется, значит, от месяца к месяцу, а на базе реалий, которые складываются, и на основе договоренностей, которые были достигнуты в Стамбуле. На
От, пане Валерію, а потім Трамп і розглядаються різні плани, і читаємо ми їх Wall Street Journal, CNN, The Economist, Bloomberg, пишуть про те, що він не піде на поступки ось цьому, але й від нас може те щось вимагати. Та я взагалі не бачу такого вже сценарію, щоб якби Трамп чи не дзвонив, чи не зустрічався з Путіним, щоб той пішов на якісь поступки чи на умови України, чи Трампа. Що має статися все ж таки? Бо якось оптимізм трохи перших годин від того, що можуть бути зміни в політиці нової адміністрації Білого дому, трохи і будуть не такі стримані кроки. Ось цим всім якось згадується, що воно ж ні на що не погоджується.
Ну, ви знаєте, я так би не сказав. Справа в тому, що коли Пєсков давав коментар з приводу готовності Путіна спілкуватися з Трампом, він наголосив з Байденом, він каже, він говорити не буде. Ну, я переказую, це Пєсков, Путін, Путін, Пєсков. Фактично не те саме. А з Байденом ні, а з Трампом буде. Трамп, тут може бути дві причини, чому Путін так говорить. Перше, він його боїться або вважає його договороздатним. Те, що Трамп договіроздатний, так. Але і Путін Трампа побоїться, тому що він вже мав випадки, коли, до прикладу, Трамп використовував ракети «Томагавк», нікого не запитуючи, бив по Сирії, в Сирії знищував там терористів, ну і навіть там влетіло і вагнерівцям. Ми добре ці історії пам'ятаємо. Тобто йому Трампу за великим рахунком начхати на це все. Що там думає Путін і таке інше. Але він не може не рахуватися. Не рахуватися з тим, що для нього Путін – це лідер великої країни, да, диктатор, так як Сі Цзіньпін і так як навіть Кім Чен Ин. І я вважаю, що Трамп сьогодні все ж таки вже заходить на посаду президента з великим політичним досвідом, це так і є, в ньому говорить дійсно бізнесмен, але і політик в тому числі. Тому що просто взяти, екстраполювати закони бізнесу на політику, ну так воно не виходить. І деяке певне переосмислення, звісно, він проводив впродовж цих років, я цього не виключаю, але ну, це не завадило йому побудувати хайпову кампанію виборчу, щоб виграти ці вибори. Він це зробив. Тому, коли буде розмова йти з Путіним, ну це ж однозначно, що не піде він на всі ті поступки, бо для Трампа дуже важливо все ж таки, ну, виконати і основну обіцянку, яку він сказав американцям, що він припинить всі війни в світі. От уже навіть є певна інформація про те, що він там займається вже питанням навіть Ірану.
Він зараз вивчає можливість посилення санкцій проти нафтоперевалочних портів для того, щоб обмежити можливість Ірану постачати нафту на світові ринки і в такий спосіб зменшити фінансування терористичних групувань Хамас, Хезболла, хуситів єменських. Також розглядає інші варіанти тиску, що стосується там і роботи банківських певних систем, ну і так далі. Тобто є певний досвід, я думаю, щось він буде робити. Але це не означає, що він там піде на всі поступки чиїсь. Тим паче, ну, давайте ми не будемо забувати, що в Америці є інструменти впливу, я маю на увазі військові, на світ. А ядерна зброя, потужні міжконтинентальні ракети, яких випробувати не треба, вони вже працюють. Це Кім Чен Ин там бавиться. Я перепрошую, звісно, за це бавиться, але так воно виглядає і запуском ракет, але демонструє певні зрушення. А в США вони вже є. І вони реально можуть вдарити, їх навряд чи хтось перехопить. Удар по Сирії це показав. І навіть система ППО російська тут не спрацює. Тому Путін реально боїться. І коли ви згадаєте історію з передачами спочатку хаймарсів, потім атакамсів, а далі літаків F-16, які, на жаль, ми не побачили в достатній кількості, все це дуже тригерило російську еліту. Вони сприймали ці новини, ну, скажімо так, дуже-дуже погано. Так, ввімкнути будь-яке там шоу Соловйова чи Скабєєвої, то, ну, в них реально підгорало, коли така, <coughs> перепрошую, зброя з'являлася в Україні. Трампа її дуже багато. Ми сьогодні, до речі, говорили про ці всі ідеї Трампа в рамках підсумкової програми для центру. І дійшли висновку про те, що Трамп може діяти за двома сценаріями. Якщо Путін не погодиться на його умови, які стосуються України в тому числі, ну, то буде дуже велика війна. Це те, про що Трамп говорив, що я передам Україні стільки зброї, що, ну, просто буде дуже, дуже буде непереливки Росії. А Трамп, ну, в принципі, він вміє це робити, ми сказали, але вміє і відступати. Тому, ще раз, от точно так от сказати, що вже все питання закрите, ну, не варто. Нам варто поочікувати певних якихось кроків. Хоча, звісно, я чудово розумію, що тиск на нас буде. Ну, не треба бути там дуже досвідченим, освіченим і так далі, щоб не розуміти, що власне буде відбуватися. Трамп зараз перекладає відповідальність на Європу. Європа вже на 2 роки збільшила термін підготовки українських військових. Тобто це ж посил прямий Кремлю, бо в Кремлі теж розглядали варіанти, і всі ж розглядали варіант: Трамп прийде, скорочується постачання і так далі. Що ж буде з Україною? Європа каже: ні-ні-ні, стоп, стоп, так не буде. І дійсно сьогодні там ще Орбан, намагаючись сидіти відразу на трьох стільцях, китайському, ну а як, американському, російському, він каже: ні, ні грошей від Євросоюзу не буде. Але він забув, що рішення ухвалено і гроші вже пішли. Розумієте? Ну, парадокс заключається в тому. І там гроші, які виділяються, ми також розбирали, я буквально два слова з цього приводу, цих грошей.
Там же ж розуміють країни, які надають ці гроші в рамках гарантій під активи замороженої Російської Федерації, що вони можуть не отримати ці активи. От гіпотетично війна закінчилася, санкції зняли, а гроші вони не отримують. Тобто це на них буде борг, а ми його не повертаємо. Тобто уявіть собі рівень усвідомлення Європи і небезпеки, яку може мати вона, якщо США зовсім припинять постачання там зброї, підтримки і так далі. Тому тут можна все ж таки і треба будувати історію за двома сценаріями. Досягнення Трампом своєї цілі припинити війни в світі може бути здійснено двома способами – домовленостями або війною. Трамп сьогодні, ми робимо висновок, готовий і до одного, і до іншого варіанту. Але він на перших порах, я переконаний, це вже моя особиста думка, він не буде воювати американцями. Американці не будуть дотичні. Він буде давати зброю тим, хто потребує, союзникам, тим паче американський ВПК заряджений виготовляти багато зброї, він зацікавлений в тому, щоб її продавати. Але в тому числі для Трампа зараз важливіше, треба зрозуміти, це дійсно, я там всіх замирив, неважливо якою ціною, так, хоча тут є моменти, ніж я розв'яжу війну.
А взагалі Ердоган, наприклад, теж каже, що який теж сидить завжди на кількох стільцях, про те, що якщо Трамп знайде підхід, який буде заснований на вирішенні проблеми, ну дуже абстрактно, то він може легко покласти край цій війні. Орбан дійсно, який теж, як каже в моєму ефірі Павло Клімкін, дипломат, може з Будапешта зробити новий переговорний майданчик потенційний, так, це не буде там Мінськ-3 чи заміна Мінську-3, Будапешт-1, та, але на загал, що туди можуть приїжджати теж різні гравці, і полярні, і ті представники Заходу, і глобального півдня, хай трошки неправильно, бо і Захід різний, і глобальний південь узагальнено, ну, але щоб і для глядачів зрозуміло, та, і той же Сі Цзіньпін, і не тільки.
Так.
А наскільки правда може скомпонуватися ось цей пазл в потенційних майбутніх переговорних треках? І тут будуть з'являтися, хай такі хитро, ті, які вміють своїм задньою частиною сидіти на кількох стільцях, хитрі гравці, але все ж таки можуть зіграти неочікувану роль у пришвидшенні більш-менш справедливої розв'язки цієї війни.
Ну, тут справа в тому, яку позицію будуть займати оці хитродупі, як ви кажете, наші переговірники. Бо нагадую історію із ще Женевськими перемовинами, в 2014 році навесні, за участі Сполучених Штатів Америки, країн Європи, що стосувалися анексії Криму і там початку заворушень, тоді заворушень було на сході України. Вони закінчились нічим, тому що американці відмовилися продовжувати тут бесіди, сказали, це питання Європи. От ідіть і розбирайтеся там за цим усім. Хоча це ще було, ну, не за президентства Трампа. Це було поперед Трампа, я зараз так швидко не згадаю, хто був президентом.
У США, Барак Обама. Так, тому американці ні, відволіклись. За часів Трампа ми не повернулись до якогось іншого формату переговорів, відміну від Мінська-1. Але в Мінську-1 були Ангела Меркель, Франсуа Оланд, це попередник Макрона, президент Франції, ну і також ОБСЄ, і в тому числі Україна та, ну, і Росія. Так? Тому за великим рахунком, ну, такі посередники, знаєте, як там, до прикладу, Орбан або хтось інший, ну, їхня роль може бути знівельована. Просто знівельована, і вони за великим рахунком не будуть мати якогось такого, ну, практично прикладного значення, окрім як свого часу мав Лукашенко, коли там сідали і перемовлялися як просто місце, от Мінськ. А загалом же ж Мінськ, ну, до Мінська, має на увазі місто, і сам Лукашенко не мають ніякого відношення. Це просто локація, де вони збиралися. Тому Орбана, ну, швидше така сама місія і буде. Але він, як і Лукашенко, буде ходити, надавати щічки, що, мовляв, все good. А підготовкою безпосередньо документів будуть займатися справді Україна, Росія, посередники більш серйозні. Я не бачу Орбана посередником. Це можуть бути Саудівська Аравія. До речі, вони зголосилися, навіть на це вже вони говорять. Чому Саудівська Аравія? Це золото чорне, яке видобувається найбільше в світі, вони впливають. Це може бути Катар, також дуже потужна країна, як переговірники, вони готові долучитися, але я знову, Катар я не ставив би в один ряд. Це може бути Індія, це може бути Китай, безумовно. Це от такого рівня, тому що сьогодні війна в Росії проти України, хоча й говорять регіональна, але вона мені, ну, я знову ж таки, не маю сумніву, вона вийшла далеко за межі регіональної. І, безумовно, тут багато країн будуть долучені до цього процесу. Але в будь-якому випадку це будуть і представники Європи. Втім, я не вбачаю, що це буде Орбан. Ну, я виключаю такий варіант.
Ну, але він, напевно, би хотів, наскільки ми бачимо.
Я, Іра, лише додам одне. Орбан може бути таким, знаєте, листоношею між Трампом і, наприклад, там, да, передасть.
Передасть.
І Трампом, і країнами Європи, і так далі. Трамп може його зробити. Але це, знаєте, така роль, ти просто передай і все, а далі ми самі будемо вирішувати. Тому що, як би там не було, да, які б там відносини не були, наприклад, у США з Францією, нагадую, що Макрон дуже злий на американців, ну, зокрема на Байдена, за те, що вони уклали союз АУКУС і виконали французів із дуже величезного 10-мільярдного, ну там майже 60 мільярдів євро проект з виготовлення підводних човнів і передали Австралії. Але в перший же день, фактично, Макрон спілкувався із Трампом впродовж 25 хвилин. Тобто ось хто може бути дотичний до процесу як посередник, як підготовки якогось документу. Ну, умовно, там, нормандського формату, давайте скажемо, а якщо вже не говорити про Мінськ, ну, заданий мною. Тому швидше за все, Макрона буде відведена, ой, перепрошую, Орбану буде відведена роль такого листоноші.
Ну, хай носить, що ж тут. Про перші призначення Трампа ще хотілося б поговорити, бо саме вони також визначатимуть і поведінку його безпосередньо, і в питанні нашої війни, і поки вони не можуть не радувати. Ті, які вже відомі, і ті, які, в принципі, передбачаються. Зокрема, вперше очільницею апарату Білого дому стає жінка Сьюзі Вайлз, яка, як пише Associated Press і CNN, вміє і переконувати Трампа, але не в чомусь його не дорікаючи йому, так, але і не читаючи йому лекції, ну, бо він таке не любить, ми всі це теж знаємо з біографічних його фактів. Окрім того, ймовірно, що Дональд Трамп розглядає в якості очільника на пост керівника Держдепу сенатора від Флориди Марка Рубіо, якраз того, хто був автором ідеї відключити Росію від Свіфту. Ну і це ще далеко не все, тому що Майк Помпео може очолити Пентагон, а його план, який принаймні оприлюднювався влітку в медіа, більш-менш таки нічого. Про що нам говорять ось ці перші вже знані і потенційні прізвища?
Ну, чи Помпео буде очільником Пентагону, не впевнений, тому що все ж таки Помпео такий, знаєте, більш самостійна фігура, хоча він нормально контактував із Трампом, ну так само, як і Болтон, але Болтон зі скандалом пішов від Трампа свого часу. Про Болтона зараз взагалі мова не ведеться. Але також зараз мова йде що і про тих, хто може входити до Ради національної безпеки майбутнього президента, обраного президента Трампа. То буде радником, ну, скажімо так, Салліваном 2. Це відомий генерал Кіт Келлог, який також був автором одного із планів завершення війни Росії проти України, але так само, як і Помпео, так і в Келлога, так і в плані Джонсона. Ну, там є багато суперечливих, звісно, моментів, які, ну, на превеликий жаль, ми там, скажімо так, вирішити абсолютно повністю не зможемо. Тобто дуже-дуже складно буде, наприклад, там вибудувати якусь там конструкцію цього плану, щоб вона задовольняла Україну на 100%. Тому що, ну, однозначно будуть говорити, ну, ви ж розумієте, треба Путіну йти на поступки. Хоча це в здорову логіку не вкладається, я перепрошую, да? Але це в нас не вкладається. А в західних партнерів то вони бачать саме так. І от згаданий мною Келлог, так само, як і Помпео, пишуть там про якісь перехідні періоди цих територій, які ми можемо не контролювати і таке інше. Тобто зараз накидають, так, якісь там плани, сценарії, які можуть бути, вони з'являються не випадково, вони з'являлися раніше. Останнє слово за Трампом. Я думаю, що цього разу він спробує бути, знову ж таки, обережнішим, вивчить спочатку позиції України, Росії, і коли ця інформація вже просочується, наприклад, там Bloomberg або де там публікається, то це свідчення того, що команда Трампа, вона зараз працює із росіянами, тобто фактично неформальні переговори ведуться вже. Я ще раз це, ну, хочу підкреслити так.
Контакти відбуваються, обмін позиціями він зрозумілий, дещо виношується публічно площиною. Це посил, там, знаєте, написано в Блумберзі, можна там здаватися, ну так, не на все піде, да, Путіна на поступки. Це якраз відповідь на вчорашній виступ Путіна, що ну, все по-твоєму не буде. Ну, просто-напросто. Тому з цими призначеннями я поки що, ну скажу так, я поспішав би дуже обережно, тому що люди, які будуть у команді Трампа, це люди, які повністю протрампійські. Тобто у них не буде там дуже самостійної якоїсь думки. Вони будуть абсолютно сповідувати політику свого боса. І в цій частині Трамп підходить дуже-дуже ретельно, відбираючи кандидатів, він не любить тих, хто не виконує його вказівки. Хоча я так скажу, що інколи він може почути, що йому скажуть, але все ж таки робить по-своєму. Тому майбутня команда президента Трампа – це все ж таки, знаєте, протрампійське крило республіканської партії. Але я розділяв би роботу саме цієї адміністрації на два моменти. Зовнішньополітичний вектор і внутрішньоамериканський. Тому що внутрішньоамериканський – це взагалі інша історія, нам би нібито там і ні до чого, але не зовсім так. Бо сьогодні чимало розмов є про те, чи не постала під загрозою демократія США після приходу до влади саме Трампа і його команди. Ну, от ми зможемо цим пересвідчити, про це можемо пересвідчитися, я думаю, найближчим часом.
Ну, а поки що Сполучені Штати, які ще і адміністрація чинна, яка при кермі консультується, зокрема, із того ж загрози від північно-корейських солдатів, які на нашому фронті вже фактично там, ну, на Курщині, так, і з приводу інших. А як ви думаєте, все ж таки, чи скаже, чи залишить за собою Байден останнє яскраве слово? Бо в нього ж є ось цей люфт можливостей. Ну невже ж там не хочуть запам'ятатися і, можливо, сказати напослідок, що, може, то прощай, любіть, не обязуйся, але дам вам зброю і не тільки.
Я сьогодні там читав коментар одного з народних депутатів Чернєва, який говорить про те, що ну може так статися, що Байден щось. Знаєте, я вже в це не вірю. Абсолютно. Тому що ну, я виказую і виказую свою думку, і мені особисто було чим захоплюватися, коли Байден надавав величезну допомогу, ініціював її з початком широкомасштабного вторгнення. Хоча позиція перед вторгненням в нього була інша. Але далі, коли він побачив, що Україна може дійсно бути дуже успішною, то от навіть передача хаймерсів, ну, нам супер як допомогла у 22-му році. Це було щось неймовірне. І це було рішення фактично Вашингтона, Білого дому і Байдена. Але далі ми побачили, знаєте, цей низхідний тренд, не треба, не треба, і бажання Путіна, бачите, перепрошую, Путін Байдена допомогти Путіну, зберегти Росію, воно абсолютно очевидне і не приховане.
Бо фактично адміністрація сьогодні демократів у США, вона сприяє тому, щоб Росія зберігалась цілісною. Бо якщо б ми, наприклад, там почали бити по аеродромах, складах із зброєю і так далі, американською зброєю, ну, друзі, ми ж розуміємо, ситуація на фронті була б кардинально іншою. Ну, це не треба бути військовим великим стратегом. Це не відбулося. Тепер в мене от питання. Який мотив тепер у Байдена це зробити зараз? Він відсутній. Я не бачу такого мотиву. Якщо хтось бачить, поясніть, ну покажіть мені. Немає у Байдена такого мотиву. Він і далі буде робити те саме. Чому він буде міняти якусь свою позицію? От кажуть, Байден може оголосити рішення, що він не проти, щоб, наприклад, Україна стала членом НАТО. Якщо він не зробив це впродовж 4 років, на завершенні каденції він це не зробить. У нього був шанс це зробити. Ми в нього дуже вірили в цей шанс. Ми його очікували. Якщо ми там очікували більше року дозволу завести до України атакамси, але не бити ними по території Росії, ну так і сталося. Хоча Трамп також таким грішив, коли він передав нам джавеліни, вони в нас були, лежали, бити ними на фронті, використовувати їх не можна було. Ми їх купили, до речі, у США, нам їх не подарували. Їх небагато, але це те, що ми купували в США, ми отримали на це ліцензію. Але крок за кроком якісь рухи робляться. Тому я не вбачаю, що на завершенні каденції Джозеф Байден може ухвалити якесь відмінне від рішення від того, що було раніше. Тому що відсутня мотивація, відсутня будь-яка ціль у Байдена для того, щоб зробити Україну зараз переможнішою на фронті, на полі бою. Тому що він міг це зробити впродовж
Чотирьох, та, трьох, а то з 4 років, бо війна ж 11 рік іде.
попереднього періоду. Так.
Пане Валерію, дякую вам безмежно за цю розмову. Спасибі вам за вашу позицію, за ваш час. Невдовзі побачимося знову. Бережіть себе. До зустрічі.
Хай щастить, бережіть себе також.
І вам також. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», традиційно з нами. Говорила з ним я, Ірина Узлова. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на YouTube пана Валерія, Клочок Тайм в описі під цим відео. І на YouTube 24-го теж підпишіться, будь ласка. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.